Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам поспілкуватися. До нас завітав зайчик, вухастик. Ми раді тебе бачити, зайчику.
Вітаю вас, малята!
Я діткам розповідаю про дитячий садочок.
Ой, як цікаво!
Пропоную тобі, вухастику, і вам, малята, послухати віршик про наш улюблений дитячий садок.
Ми з радістю послухаємо з малятами.
Сідайте зручненько і слухайте уважненько. Там сотні голосочків, дзвінкіших від дзвіночків. Там всілись на полиці ведмедики, лисиці. Там човник у куточку пливе по килимочку. На стінах сто картинок з героями казок. Всі знають цей будинок, він зветься дитсадок. Ти зрозумів, вухастику, що таке дитячий садок?
Зрозумів, дитячий садочок завжди цікаво. Це багато іграшок і веселих малюків, де можна гратися, де багато друзів. Дуже чудовий віршик.
А ви, малята?
Розуміли?
Дякую вам, малята, і тобі, вухастику. Я сподіваюся, що вам сподобалось. До побачення.
До побачення!